Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат. І сьогодні ми з вами проговоримо відповіді на найбільш типові питання, які можуть бути у вас у зв'язку з прийнятим рішенням про розлучення. Починаємо. Скільки коштує розлучитися? Це моє най-най-найулюбленіше питання, тому що не можна на нього відразу відповісти, знову ж таки, без первинної консультації. Чому? Тому що у когось поняття розлучення включає в себе і розлучення, і аліменти, і поділ майна, і інші питання, які можуть виникнути у подружжя або пари, які проживали разом. І чисто юридично це не входить в питання розлучення, але фактично входить. Тому для того, щоб визначити відповідь на дане питання, необхідно розбити на пазли вашу ситуацію і зрозуміти, чи є в ваших обставинах розлучення чисте, чи буде стягнення аліментів, або це буде нотаріально посвідчений договір, який війде в розлучення, чи є майно, яке можна ділити, знову ж таки, це буде договірний порядок або судовий порядок, знову ж таки, ціна буде різна і строки так само будуть різні. Або у вас, можливо, інші є питання визначення місця проживання дітей. Знову ж таки, це може бути через звернення до органів опіки або через суд. Знову ж таки, ціна буде різна. Тому відповісти на питання, скільки коштує розлучення, вкрай тяжко, і для цього необхідно як мінімум на одну годинку провести первинну консультацію з сімейним адвокатом для того, щоб зрозуміти, куди ви будете бігти, які позови ви будете подавати, і після цього адвокат зможе озвучити вартість своїх послуг, і ви або скористаєтеся нею, або оберете іншого, або половину цієї роботи зможете виконати самі. Вам обирати. Існує практика Верховного суду, за якою другій стороні, яка не користується автомобілем, виплачується грошова компенсація. Питання в іншому – вартість ринкова цього рухомого майна, ну і відповідно інші питання, які можуть виникнути. Є особливості поділу корпоративних прав, це участь у створених товариствах обмеженою відповідальністю, грошових певних грошей за кордоном, ну і так далі, і так далі. У кожної сім'ї свій перелік рухомого, нерухомого майна, який вони хочуть поділити, і відповідно саме з цим і працює сімейний адвокат для того, щоб визначити найкращу стратегію для поділу цього майна.
І останнє питання: через який період після розлучення я зможу знову зареєструвати шлюб? Ну, питання, мабуть, буденне, нема такого строку. Єдине, що треба дочекатися набрання чинності рішенням суду про розірвання шлюбу. Зазвичай це 30 днів і з моменту складення повного тексту рішення. Просто, знову ж таки, якщо у вас є сумніви, то ви можете звернутися до сімейного адвоката, який чітко вам цей строк надасть. Однак треба враховувати ще графік роботи канцелярії суду, також те, що судді, які розглядали вашу справу, можуть піти у відпустку, можуть захворіти, і банально не буде кому поставити підпис на даному рішенні, а особливо тоді, коли, наприклад, вам ще рішення треба поставити на нього апостиль, перекладати, оскільки ви хочете його використовувати за кордоном для того, щоб показати за кордоном, якщо ви укладаєте шлюб, що ось дивіться, ви були в шлюбі, ви розлучені, і це рішення набрало законної сили. Якщо ви розлучалися через органи РАЦСу, оскільки у вас немає дітей, то, на мій погляд, юридично, хоч на наступний день після оформлення відповідних документів, ви можете укладати новий шлюб. Тому з вами була Ганна Гаро, сімейний адвокат. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в пості під цим відео або приходьте на консультацію. Завжди раді вам!